Виконуємо номер 410 із підручника «Геометрія 7» та номер 31.12 із підручника «Математика 7», інтегрований курс, частина 1. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», 2024 рік. У середині рівнобедреного трикутника АБЦ, АБ дорівнює АЦ, взято точку К так, що БК дорівнює КЦ. Доведіть, що пряма АК перпендикулярна до БЦ. Я виконала малюнок і коротко записала умову задачі. Нам відомо трикутник АБЦ, АБ дорівнює АЦ, і точка К взята так, що БК дорівнює КЦ. Потрібно довести, що АК перпендикулярна до БЦ. Трикутник БКА дорівнює трикутнику СКА за трьома сторонами. БК дорівнює КЦ і АБ дорівнює АЦ за умовою, а АК сторона спільна. Запишемо це. Трикутник БКА дорівнює трикутнику СКА за трьома сторонами. Третя ознака рівності трикутників. АБ дорівнює АЦ і БК дорівнює КЦ за умовою. АК спільна сторона. Рівними є і відповідні елементи цих трикутників. Рівними є і відповідні елементи цих трикутників. А саме кут БАК дорівнює куту САК. Тоді АК бісектриса рівнобедреного трикутника проведена до основи.
За властивістю бісектриси рівнобедреного трикутника АК також є і висотою. За властивістю бісектриси рівнобедреного трикутника АК є також і висотою. Отже, АК перпендикулярно до БЦ, що і потрібно було довести. Номер 410 із підручника «Геометрія 7» та номер 31.12 із підручника «Математика 7» виконано.